двадцять років тому пані Тетяна вперше відвідала спілку літераторів «Славутич». Жінка ділиться, прийшла разом з подругою як спостерігач. Та творчість талановитих кременчужан і їхні твори зацікавили майбутню поетесу. Не тільки зацікавили, а й стали мотивацією спробувати себе в письменництві.
Послухала, подивилася, що люди роблять, що люди пишуть. Мені стало цікаво. Думаю, а що вийде в мене? Ну, а так потихеньку, потихеньку почала писати.
На запитання, чи є серед віршів ті, що відображають особисту історію, пані Тетяна відповіла: «Усі мої вірші – це моя особиста історія». Тримаючи у руках збірку під назвою «Краплинка болю у морі горя», авторка згадує ранок двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тоді о п'ятій ранку її донька, військовий музикант за освітою, без сумнівів поїхала захищати країну. Нині вона разом із чоловіком продовжує боронити рідну землю.
Тут всі мої переживання, іменно оце тут краплинка болю у морі горя, це моя краплинка болю, мої хвилювання, які я, що я пережила, що я не тільки за свою родину, а за усіх.
Та саме політичні розбіжності зруйнували стосунки між пані Тетяною та її сестрою. Цей біль авторка втілила у листі вірші, адресованому сестрі на далекий схід.
Коли почула від сестри на події в Україну, ну, понимаешь, у каждого своя правда, сльози образи й розпачу не давали ні спати, ні думати про щось інше. А зранку написала вірш «Письмо сестре на Дальний Восток».
Бо наша Україна тобі зовсім не чужа. То, сподіваюсь, зрозумієш, і до вас дійде. Не ми прийшли захапати чуже.
Під час творчого вечора гості декламували вірші поетеси, а на завершення авторка подарувала присутнім виконання пісні. Тетяна Потрясова зазначає, що творчість допомагає відволіктися від тривожних думок сучасності та хоч трохи знайти душевний спокій.
Води корню не налє, та ніхто не пожаліє, води корню не налє.